Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. У нас на вулиці така погода сьогодні гарна, сонце. Морозець невеликий, дуже гарна погода. Вийшли погуляти. Хоч на санчатах покатати дитину. Ой. Так, пішли ми по селу, побродимо. Гарний деньок. А, тяпа. Не прийшов до рук, щоб прив'язати. Гарно на вулиці. Сніг так блистить проти сонця. Пішли ми погуляємо, тоді прийду, налисники забовтаю, буду жарити. Вчора сиру купили, молока, то будемо сьогодні налисники жарити. Не знаю, чи покрутимо сьогодні, чи завтра. Цей бармалей гуляє. Всім доброго вечора. Ми поки з дітьми сьогодні покаталися на санчатах з горки. То мамулечка вже начинила домашніх ковбас. Зараз буду ложити в морозильну камеру. І зашпигувала почеревину і м'яско.
Ну, там три ковбаски.
Будемо пекти.
Трошки.
Знову у нас готовка.
І на холодець півня намочила.
Мішку, поки ми погуляли, мамуля працювала, шуршала, як пчола.
Все діло поробила. Да.
Бджілка має.
Ну, треба працювати, що ж.
Зараз у пакет і в морозильну камеру, а потім запечем. У вівторок, мабуть, ще побачимо, щоб була свіженька. Бо у нас сьогодні що, неділя, а я зараз буду ці, ці налисники жарити. Що, доць? Брать пакет. Один брать?
Один, а це ж одну Оксанці дамо, одну нам буде, да й хватить.
А це нормально буде такі? Чи це не мали?
Та нормально.
Вони не дуже великі.
Ні, ось що яка. Що ти думаєш, що це?
Я думала, ти хочеш, щоб усі кинуть, а тоді доставати, чи просто в цей пол.
Маленька. У перві ти попечемо, а на що, щоб мерзло?
Ну, давай.
Можемо завтра попекти, що їм станеться.
Да, щоб їсти до.
Для чого його їстиме? Я кульок, замок і все.
Да ні.
Чого їм?
Товсті, товсті, страшне ковбаси.
Ну, які були кішки, такі купили.
Ага, дай ловко. Поїхав у п'ятачку, купив, не, нічого не роби.
Ну, да, не мить нічого.
Нічого. Ага.
Наче не... Так давай тоді ту юшку сідемо.
Оце. Та там юшки пошти нема до
Да ну як нема, як є, он дивиться.
Ну, стіжу.
Томас, тікай, бо й тебе закрию, замерзнеш.
А хочеш, ложи в морозиловку, як хочеш. І оті ковбаски в коробочці положи теж мороз.
А де вони?
Я в холодильник положила досі.
Да. Вроді шарудітка хватить. Кішки. Таких кульочок.
У кульочок.
Я хочу курячу зробити ковбасу, треба.
Ну, тож, якщо так не будемо купляти, як курячу зробимо.
М.
Купить бедришка до всього. Сливки є.
М. Ну це вже після праздників трохи це є.
Угу.
Зробимо перекура тоді. Зробимо ще курячу ковбасу колись.
Коли зробимо?
Колись, може бути.
На там одненько. Яке місце хочеш, ложи.
Мені як скажеш, бо скажеш, що це є. Це сьогодні неділя. Коли будемо векти завтра понеділок, вівторок.
У, у вівторок. А як завтра спечемо, так ще й стане.
Та яка ж вона буде тоді?
Ну, давай ложи.
Три дні лежать печена.
Ложи. Давай тоді Оксанину морозиловку.
Щоб ж вона теж не забзділася, хоч і в холоді, але ж може забздіться.
Ну, давай, давай. Давай морозиловку, давай. Ложи.
Треба було тоді завтра це було б начиняття не сьогодні.
Завтра друга робота в мене.
Ну так. Тому що вона до вівторка, щоб вівторок поставить пекти.
Ну, хорошо, давай у морозиловку, а тоді витягнемо.
А якщо забздиться, там же ж часник. Чи що?
Давай ложи, ховай. Поправляй там. То Ксющина.
А в них є якась різниця?
Да.
Яка? Їй менше чи як? Чи їй більше?
Заговор, заговор, я заговорила. Ворожила. Я сама щинила і ворожила.
Да ну. Це щось такого, як на мене, да хоч стій, хоч падай.
Їй трошки менше, вона не дуже люблять їх ковбасу, а в нас трошечки.
А я дивлюся, нам треба здорове, га, кульок?
Ну, да.
О, Господи, куди ти впала?
Бачите, конечно, нема цієї юшки. Воно там як забзділося б так, то я б свіжа ковбаса пішла б собакам на...
Ну, воно ж м'ясо свіже. Воно б зробить.
Так, все, ложу в морозильну камеру ці, а потім достанемо і запечемо. Дома. Так, розводимо молоко. Ну що, забовтала я цілу мисюгу, так як сиру чимало. Ще спробую на двох сковорідках. Достала свою, хоч вона і не блінна сковорідка, але спробую на цій. Получиться чи не получиться. Якщо не получиться, то буду на одній. Ніяк не куплю сковорідку собі.
Зараз цю хай нагріється. Та включу і цю, хай попробую, не знаю, як буде тут жариться, шквариться. Так, не тонуть. Це моя шпажка. Спробую на цій, чи вийде, може і ні, ну. Так, знаряддя, щоб перевертати. Зараз це попробуємо.
Зараз мама напече, да, ти біжи до мене. Міша, давай, мама зараз побачить, говорить, я тобі принесу сирники, хорошо? Добре. Почекай трошки, не гаряче, не поспити, мама дасть. Так, да, сідай мені сирок. Іди до мене, іди. Іди до мене.
Пробуємо. На смак. Ай, гаряче.
Что всегда получалось, а сейчас уже.
Добре. Ма, йди попробуй, чи не дуже солодке, мені наче якби чуть-чуть ще добавить.
Зараз іду. Ой, що самі. Ой. О, таблетка. Ну і хороше.
Не надо? Ти бачиш, на яке сковороді?
Угу. У сир більше сахару добавиш.
А?
Кажу, в сир більше сахару добавиш. Добре, налисники.
Мої налисники ростуть, ростуть, ростуть. Стопка більша, більша. Якби на одну, так я, мабуть, би ночувала б тут. Вже ось така стопка, а ще там є що смажить. Щось я забовтала від душі. Ну, нічого. Сиру купили чималенько, то все на... накрутимо. Завтра вже завтра. Сьогодні хай вони вичахнуть, а завтра покрутимо із сиром і в морозиловку. Схотіли, достали і буде красота.
Непогано ця я пече, і саме головне, що один діаметр цього налисника виходить. Бо в мене та я стара е, сковорідка, так більший діаметр. Получалася ця менша, е, менший млинець, то й більший млинець. Приходилося на дві тарілочки. А це, дивіться, все так гарненько в одній. А я оце об'їдаю сухе. Таке хрумтюче. М-м. Так, конвейер мій працює. Але жарко коло плити. Я вже жарилася, так жарко. Ну нічого. Ще, ще небагато, більше пересмажено, ну ще є. Не знаю, скільки ще буде, ну ще, ще трохи потанцюю біля плити <laughs> з налисниками. О, у мене там питали у коментарях, але я відписалася по поводу цих куриних рулетиків, що я робила у беконі. Чи е, смачні. Нам сподобалися, мені, наприклад, дуже понравилися. Е, не жирні, ну і не сухі, ну, ну добрі. Ви знаєте, добрі. Можна спокійно готувати. На якесь свято, щоб таке, знаєте, на кожен день такого не наготуєш. Але на свято приготувати такі рулетики курині. Ми їх отак понарізали кусочками, тому що великі так з'їсти. А так на два-три шматочка взагалі дуже добрі. Особисто мені дуже сподобалися рулетики ті курячі у беконі. Де всі наминали. Якби було недобре, то ніхто б не попробували б і не їла, так? Дуже смачні. Стопка яка вже. Я вічно як забовтаю.
Цей раз у мене щось не задерлися ці хвости, а то вічно повикручуються. Так, так що я досмажу, покажу, яку гору говерлу я насмажу. І буду відпочивати. Перемию всю посуду, ну, дві сковорідки і миску. І все, і буду відпочивати. У нас скільки? Пів сьомої вечора. А я з налисниками. Можна було у день зробити, ну, то одне, то друге, то пішли з дітьми на вулицю, на санчатах каталися, з горки спускалися. Поки сніг, треба, щоб діти хоч покаталися, бо ту зиму снігу не було, а в цьому році сніг є, то красота. То спускалися вони з гірки, нагулялися, така гарна погода сьогодні, сонечко, тепло, гарно було на вулиці. Так, ну що, буду досмажувати. Подивіться, яка у нас погода. Де ти там, Бармалей? Весь в снігу? Біб. Ай. Тяпа, ти не такий? Ні, не такий. У нас сніг, гляньте, як їде. Та тікайте, не стрибайте. А, не видно. Треба на світло. Ой, напорошило. Бім патлатий, так у снігу, тікайте. Ой, як гарно. Бігай, бігай. Тільки не стрибай. На дворі гарно, морозу нема, вітру немає. Ще глянемо, яка там температура. Пішли. Пішли глянемо. Тікай, тікай, дереся. п'ять градусів морозу.
Пішли. Тікайте. Та... Біб. Тікайте. Да зіб'єте мене з ніг. Ох, клас. Ой, вийшла хоч, бо біля плити так уже зварилася. Одні очі блистять. Красота на вулиці. Не хочеться й в хату йти. Я вже посуду перемила, налисники посмажила, все. Тепер ідемо відпочивати. Вийшла на вулицю, собакам кидала їсти, так гляну, сніг такий гарний. Та тікай, тяпа. Ну що, справилася я з налисниками. Отака гора говерла в мене вийшла, ну як завжди. Менше в мене щось не виходить, плюс-мінус однаково. Посуду я перемила, тепер іду відпочивати. Скільки? десять хвилин на восьму. На вулиці в нас сніг шурує, п'ять градусів морозу, погода на вулиці класна, зима настояща. Завтра будемо займатися, крутити із сиром і що в морозиловку побачимо. Відео далі буде продовжуватись. Що?
Що в морозилку, ви саме його все з'їсте.
Ну, хорошо. Завтра будемо налисники крутити. Сьогодні вони хай вичахають, тому що гарячі вже пізно. То всім бажаю тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.